Добрий день, шановні колеги. Я Ходіс Ольга Васильівна, головний бібліотекар відділу соціокультурної діяльності. І розповім вам сьогодні про організацію роботи абонементу, читального залу і які послуги надає бібліотека. Я буду говорити вам, які послуги надає сільська яка, які послуги повинна надавати сільська бібліотека. Бібліотека, бібліотечна послуга – це результат діяльності бібліотеки і задоволення інформаційних і культурних запитів. І громадяни України, незалежно від віку, статі, мають, повинні мати доступ до бібліотеки. І бібліотечні форми – це абонемент, читальний зал і послуги, це, наприклад, книгоношення і бібліотечні пункти видачі книг. Я вам спочатку покажу, якщо до вас приходить читач, як ви повинні його записати. Ось є формуляр читача. Ви пиш-, тут є прізвище обов'язково, ім'я та по батькові, рік народження, професія, де вчиться, якщо це студент або це школяр, це треба сказати, який курс або який клас. Обов'язково домашня адреса і номер телефону. Номер телефону потрібен для того, щоб, наприклад, якщо читача, читач не приніс вчасно книгу, потрібно зателефонувати і сказати, що читач трошки забув і повинен повернути книгу в бібліотеку. І обов'язково підпис. І тут є ще дата реєстрації, коли читач записався до бібліотеки. Тут на розвороті ми маємо тут це строки повернення книги. Тут пишете дату, коли читач повинен повернути книгу в бібліотеку. Тут записується інвентарний номер книги. Це обов'язково, щоб знати, яка відділ. Це, наприклад, історія, чи мовознавство, чи художня література. Обов'язково автор і, і назва книги, і розпис читача в одержанні книги. Розпис читача повинен обов'язково бути, щоб удостовірити, що це книгу читач читав. Це формуляр читача. В бібліотеці повинен бути щоденник роботи.
Це в нас щоденник роботи читального залу та залу гуманітарних наук на дві тисячі, обов'язково писати на який рік і коли цей щоденник розпочато, в якому і коли він завершується. Перш, цей щоденник, він з декількох частин складається. Перша частина це тут формува-, скільки облік читачів і відвідувань. Це, наприклад, скільки всього було читачів в першій колонці. Тут далі йдуть колонки, це, наприклад, студенти, наприклад, державослужбовці або працівники якихось інших професій. Але потрібно, щоб оця цифра збігалась обов'язково з оцими цифрами. Якщо вона не збігається, це неправильно, десь щось, десь помилка допущена. В другій частині облік видачі книг та інших матеріалів. Тут всього скільки книг видано, це перша колонка. А тут, тут по, наприклад, по тематиці суспільно-політичні, природничі, наприклад, історії, історія. І є колонка українською мовою, скільки книг видано, і іншими мовами. І обов'язково, щоб оці цифри збігалися з оцією цифрою. Це обов'язкове таке доповнення. Ще у нас частина третя, де фіксується облік масової роботи. Наприклад, якщо ви готуєте виставку, ви пишете, якого числа ви цю виставку заанонсували, пишете назву виставку і скільки видань було задіяно на цій виставці. І якщо проводите якусь масову роботу, не виставку, а там, наприклад, не лекцію, а якесь родинне свято, або зустрічі, або робота з дітьми, і скільки було відвідувачів, тоді пишете, скільки було ще відвідувачів і скільки було, наприклад, задіяно і книг на цьому заході. Це щоденник роботи.
На початку двадцять першого століття бібліотека трошки змінює форми роботи. Ми почнемо з того, що ми живемо, на жаль, зараз військовий стан, і бібліотека трансформується і підходить до періоду, коли вона розуміє, що треба бути на, на часі. І, наприклад, бібліотека в військовий стан розуміє, що вона повинна працювати для селян. Наприклад, вона в сільській місцевості багато людей, які приїхали і вони внутрішньо переміщені українські. І вони, бібліотека повинна підтримувати цих людей і підтримувати військових. І бібліотека, якщо дозволяє територія, тобто вони можуть там робити маскувальні сітки, свічки, прапори, збирати гуманітарну допомогу з дітьми, наприклад, малювати малюнки і це все передавати у військові частини. І основна робота – це корисна інформація, яка буде корисна для переселенців. Це номери телефонів для допомоги тимчасово переміщеним особам, волонтерські центри та громадські організації, які можуть допомогти цим переміщеним особам. І, до речі, в, в цих журналах «Бібліотечний форум» і «Бібліотечна планета» є дуже багато статей, де говориться, як повинна бібліотека працювати в військовий стан. В журналі «Бібліотечний форум» за номер один за двадцять третій рік є стаття нашого директора Амельченко Юліани Сергіївни «Бібліотеки Одещини. Адаптація до потреб воєнного часу». Якщо цікавить, можете скористатися. Бібліотека сільська має багато форм роботи. Це і літературні вечори, і вікторини, альманахи, цікаві зустрічі, поетичні читання, читацькі конкурси, уроки пам'яті, вечори історичних портретів, уроки здоров'я, історичні години, майстер-класи, родинні свята, дні рідної мови. І коли для в такі моменти потрібно готувати, наприклад, до літературних вечорів, якщо це літературний вечір, присвячений якомусь письменнику, підготувати виставку і обговорення літературного твору або літературної спадщини цього письменника. Можна запрошувати на такі літературні вечори дітей і співпрацювати зі школою, тому що в школі часто вивчають цих письменників. Обов'язково потрібно в бібліотеці мати краєзнавчий куточок. Це, наприклад, перед красою так і, і готувати виставки. Перед красою села я низько голову схиляю. Свято рушника, рушники, <clears throat> які я зробила своїми руками. Наприклад, краєзнавчий куточок – це історичні, історичне минуле села. Наприклад, люди нашого села, які внесли внесок у розбудову цього села, які знають історію. І тут можна підбирати книги, періодичні видання і видання з інтернету. І цей куточок краєзнавчий, він діє постійно, на постійній основі. Його можна доповнювати матеріалами, які з'явилися в пресі, і з книгами, які з'явилися, нові, нові надходження. І можна проводити, можна проводити родинні вечори або якісь цікавинки для цього села. Кожне село має свої традиції. І так проводити такі зустрічі. І на цих зустрічах це об'єднує громаду і дає їм можливість жити більш дружно. А якщо є там переселенці, вони можуть ділитися із своїми, своїми, своїми думками про своє село. Я, наприклад, згадую, як я відкривала для себе, живучи в Україні, відкривала для себе Україну. Я почала вивчати ту місцевість, де я народилася. І так постійно по кожній області, кожну область я вивчала. Можна робити такі маленькі подорожі по Україні, готувати, наприклад, щоб не роз'єднувати нашу державу, можна, наприклад, робити такі, такі вечори, наприклад, по одній області, розказати про розвиток цієї області, по іншій області. Це дуже цікаво, це нас об'єднує і це дуже важливо. Якщо бібліотекар буде зацікавлений в цій роботі, то і він зацікавить громаду, то це буде дуже добре.
Ще що можна? А, можна ще провести майстри родючої ниви або творча майстерня в бібліотеці. Це можна зробити якийсь такий гурток і зацікавити дітей і людей, хто, наприклад, може показати, як вишивку робити. Наш край одеський дуже цікавий. Тут багато живе національності, і кожна національність може привнести щось цікаве, розказати, які, як готувати, наприклад, кулінарні якісь особливості одного етносу, якісь традиції іншого етносу. І це теж буде об'єднувати громаду цього села. Якщо готов... можна готувати виставки про історичні виставки, тому що історія в нас була спотворена, і історію нам потрібно повертати. І я думаю, що є багато зараз інформації про історію України, про як Україна йшла до своєї незалежності. І якщо готується виставка, виставку потрібно тематично, наприклад, до незалежності України. Її можна книги підбирати спочатку Київської Русі, потім козацький період, період революції вісімнадцятого року, Українська повстанська армія і період уже незалежності. І цей час, коли ми вже виборюємо свою свободу. І також ми можемо підготувати виставки про, ну, про весняні якісь, не тільки про весняні, про цикли природи. Це зима, весна, літо, осінь. Це для села дуже важливо, тому що коли люди готуються там до посіву, можна якусь таку невеличку зробити картотеку, де підбирається література по сільської тематики, яка потрібна для селян. Як підготувати там ґрунт, як насіння, яке потрібно. І це, якщо буде картотека про книги, можливо, когось зацікавить. І обов'язково бібліотекар повинен збирати матеріал тих заходів, які вони проводять. У них повинна бути папочка роботи бібліотеки. Там вони зберігають виставки, які вони проводили, наприклад, сценарії, які вони готували до заходів Там, наприклад, до Дня козацтва або до Дня захисника України. І бажано, щоб бібліотекарі підготували такий невеличкий стенд «Боротьба сучасної України за незалежність і боротьба з агресором». Чому? Тому що ми живемо в такий період і повинні розуміти, що інформація і правдива інформація, яка не залежить від фейків, вона потрібна людям, тому що інформації дуже багато, але якщо відокремити зерно від плевел, то бібліотека в цьому відношенні грає велику роль. І якщо хтось воює, то бажано, щоб люди знали тих людей, які в їхньому районі, в їх, з їхнього району захищають нашу державу. Також важливо знати, допомагати тим людям, які мають, не мають доступу до бібліотеки. Це людям одиноким, людям-інвалідам. Бібліотекар може зателефонувати і запитати, які цікавлять їх книги, що вони хотіли б прочитати, і бібліотекар може приходити до них і приносити їм книги. Це дуже важливо, тому що в наш час дуже багато одиноких людей, людей з інвалідністю, але вони теж хочуть долучатися до книг, і це не буде їм самотньо. Книга все-таки дуже хороший товариш. І можна сказати, що сільські бібліотеки на сьогодні мають можливість знайти книгу по інтересам, тому що є програма «Українська книга», і сільські бібліотеки таки наповнюються книгами сучасними, не тільки художньою літературою, а й літературою пізнавальною, історичною. Так що бібліотека має можливість працювати з людьми різних вікових категорій. Дякую.